Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео за огорожу, трошки за качок. Ось така огорожа, п'ятдесят метрів. Все стоїть. А, ще не працює. Сьогодні ввечері качок буду трошки лампічити інакший вигул, і вони будуть вже з огорожею, то вона буде працювати. п'ятдесят метрів. А сітка казачка в рулоні п'ятдесят метрів. Оце ми йдемо. Це все один рулон, без всяких стиків. А, можна зробити, виявляється, звичайними а, засобами, які є вдома. Зараз покажу. Коли ми щось будуємо, ми завжди відштовхуємося від наших знань, нашого досвіду, ну і грошей, які ми маємо. А, в цьому плані в мене досвіду не було, тепер трошки є. Наступну огорожу п'ятдесят метрів я зроблю набагато швидше. І головне — це гроші. Це саме дешевий варіант. Сітка обійшлась п'ятдесят гривень за метр. Стовпчики дешеві дерев'яні. В відео показував, що буду робити дерев'яні стовби. Багато хто написав, що за п'ять років вони згніють. Ну, гроші. Стовпчики обійшлись мені, виходить, сто гривень за кожен. І відстань між ними чотири метри. чотири метри дуже ідеально, класно, менше не треба. Довше, ну, шість метрів можна, але тоді треба іншу сітку брати. Ви не бачите, мабуть, на камеру колір. Якщо ви побачите, колір такий бірюзовий, синенький, зелененький. От, може, зараз ви тут можете бачити. По-перше, пофарбували медним купоросом. триста грам медного купороса на п'ять літрів води і дуже обільно фарбували. А потім низ зробили бітумом, рідкий бітумом. І засипали не землею, а маленьким гравієм. То в мене є гравій фракція вісім двадцять, не підійшла. Чому? Тому що мотобуром робив отвори, ви бачили, в мене є мотобур, і отвіри на сто. Дуже малий отвір для такого потужного гравія і трамбувати не виходило. Тому використав маленький гравій, трошки бітум виходить на наружу. Ну, подивимось, медний купорос і бітумом, а вдруг простоїть. Вдруг простоїть трошки дольше. А там вже буде перемога, а там вже будуть гроші, а там вже зробимо класну загорожу. Ще раз повторюю, що це перша лінія оборони. Тобто це просто від сусідів, від якихось бродячих тварин, від, не знаю, хтось заблукав. Потім буде в мене стежка, і потім вже сітка рабиця чи щось інше, і тут будуть бокси з тваринами, і у них буде своя загорожа.
То для першої лінії оборони дуже сподобалось, дуже лячно було, як і що, тому що різні відео, що натягують, скажіть, тракторами, якимось автівками тягнуть. Ми тягнули руками. п'ятдесят метрів натягнули доволі непогано. Ну, бачите, стоїть, нічого не провисає. Не знаю, от чотири метри відстань. Ну, клас. Мені сподобалось. Я очікував щось гіршого. Виходить, що сітка натягнута між двома крайніми стовбами на відстані п'ятдесят метрів. Тут о, таку розкосину пустив із металу, тому що на цей стовп і на перший саме велике навантаження. Що треба? Ми класно вирахували, що дійсно отут п'ятдесят метрів, і вони п'ятдесят метрів так і вийшли. Тобто в рулоні дійсно п'ятдесят метрів. Пробурили отвір, вставили таку, це з Нікополя, це колись батько міняв ворота, і цей стовпчик дуже потужний. Його просто вставили, тріщотка, край сітки затиснули між двома брусами, це п'ятдесят на п'ятдесят, всього лиш ніякий не потужний брус, а це рейка двадцять п'ять на п'ятдесят, сітку затиснули, ну тут саморез не викрутився, а саморезами затиснули сітку, дуже так класно, багато саморезів загнав. І виходить, що ми підняли її сюди, десь вона, коли ми підняли, то сітка була десь отут, на пів метра менше, ніж зараз там. І почали тягнути просто от тріщотки, звичайна тріщотка, які, якою я користувався, коли вставляв вікна. Ми вікна просто на причіп їю кріпили. Три людини, стя-, ну, как би стяжка ця, і все, все вийшло. Тут наприкінці так вийшло, що не, вообще наприкінці треба, цей стовпчик повинен був бути десь тут, і тоді сітка була б отак загорнута, але вийшла, ну, прям впритик, впритик, то довелось <laughs> просто саморези тримають і тримають на ура. А, хто буде купляти, що можу сказати? Все вийшло. Ну, взагалі, я неочікувано було. А, що виходить? Це сама дешева сітка. От цей кожен дріт йде два міліметри товщиною, а цей йде один і шість. Є сітка, яка йде в оці, цей дріт йде два з половиною міліметра, а цей два. Вона важче, вона дорожче, вона, ну, її тягнуть, мабуть, треба дійсно трактором, і тоді вона буде як струна. Ну, і ця як струна, але буде більш, більш потужніше.
І чому дерев'яні стовпчики? Тому що ви ж бачите, що стовпчики всі стоять у ряд класно, а поверху нерівно, тому що ділянка ж нерівна, я не, не буду виравнювати п'ятдесят метрів ділянки огородом. Тому я не знав, де, де буде від стовпчика йти вертикаль. І виходить я по місцю, вже е, це цвях, так, фокусируйся, е, покритий міддю, і отак цвяхами поприбивав, не фокусується, отак, бачите, і позагинав. Сьогодні зранку став, вчора натягнули, вона просто висіла і по, поприбивав. Тобто вона натягнута між двома стовбами на п'ятдесят метрів, а от це провісання регулюється саме от, от цією річчю, як ми приб'ємо. Тому якщо у вас це буде металеві стовпчики, по місту доведеться, наприклад, в'язальною проволокою прив'язувати, чи хтось писав, що вони зразу зробили якісь там кільця. Ну, якось щось треба робити, тому що сваркою ви вже не поробите. По-перше, п'ятдесят метрів від електрики ще там метрів двадцять, сімдесят метрів кабель, і ну, просто можна спалити цю сітку і все. Мені сподобалось. Дуже класно, тут треба підсипати трошки щебню. Ну так, наступні п'ятдесят метрів, я гадаю, зробимо так, дуже швидко. Е, я, якщо є стовби вже готові, мотобур, е, не вкопувати шифер, то дві людини сто метрів за день без питань. Я вже це можу, можу і воно стоїть. Е, так, по ціні сітка виходить п'ятдесят гривень за метр, дві тисячі чотириста віддав за сітку, плюс доставка двісті гривень. Ну, трошки дороже. Рулон дві тисячі шістсот вийшов, кожен стовпчик сто гривень, трошки медного купороса сто п'ятдесят гривень за триста грам, трошки бітума, а, скільки там відер а, щебню, і все стоїть. Не треба електрика, не треба нічого, шуруповерт, цвяхи. Ну і все, <laughs> все стоїть. Я не знаю, чутно мене класно було чи ні. Е, вітер, ну ви знаєте, яка зараз погода, трошки вже нагол... краще становиться. Бачите, ну, погода суперова. Е, читав, що там Вінниччина і інші областя, там були приморозки мінус один.
У людей халепа. Ну, це, мабуть, кожен так рік, коли Великдень аж у травні. Тому, ну, це завжди так. І, ну, як є, як є, це природа, нічого не зробиш. Так, що хотів сказати? Хотів подякувати кожному за останнє відео, знімав, показав халепу з автівкою. А, і сказав, що в мене, ну, продаю яйця інкубаційне білих качок. А, багато людей відмовились від черги. А, щоб ви розуміли, в мене була черга двадцять дві людини і дванадцять відмовились. дванадцять. Я гадав менше, а я порахував, дванадцять людей відмовились. То наступного разу, коли я сформую класне поголів'я цього року, коли буде, будемо живі, здорові, дай Боже, я вирішив для себе, що на чергу буду писати і буду брати передплату. Всього, може, п'ять гривень, десять. Так, крохи, сльози, дуже мало. Але щоб якась була зобов'язаність дуже маленька. А так людині, щоб поставити, ну, стати на чергу, нічого не треба, написати у Viber, і він у черзі. Все. Приходить черга. Ну то, що він відмовився, це одне, але я в определенний момент почав відмовляти людям у записі. Я дивлюсь, що в мене десь запис на п'ятсот, було чотириста, десь на п'ятсот яєць, думаю, ту багато, плюс вони сядуть, плюс собі. Та ні, мабуть, досить. І я десь три-чотири людини відмовив на яйця. В итогі тих людей, що поставив, вони відмовились, я відмовив людям, і що виходить, я залишився <laughs> без клієнтів. Тому п'ять-десять гривень, це не дуже великі гроші, але нехай вони мені гріють душу, якщо людина відмовилась, невеличкий бонус качкам на комбікорм. Ну, якось так. І дякую, повертаюсь на початок, велике вам дякую. Зараз у мене черга на два тижні, після відео люди звернулись. Велике вам дякую. Як знаєте, от є таке прислів, якщо люда, лю, людина ну, просить допомогу чи щось там, то не треба давати йому гроші, дайте йому роботу і подивіться, як він справиться. То ви дали мені замовлення, тепер, ну, класно, більше нічого не треба. А, у нас друга качка сіла, і я вчора замовив яйця важкої лінії для того, щоб формувати нове поголів'я. Давайте покажу. Сонечко, вони вон в тіньочку, яблунька трошки дає вже тінь. Тут я дуже сильно обкромсав, це абрикос, ще немає. То вони вон попряталися, тільки що збирав. Тут Оксанка щось пополивала. <laughs> Ну, ми такі садоводи, нічого, <laughs> все буде. Навчимося, якщо треба. Так, ага, це от у мене цвяхи.
Так, зараз покажу. От такими я бив. Ну, чому саме такими, що вони не поржавіють. І я в іноземних сайтах дивився, як на натягую цю сітку, то в них взагалі є пневмостеплер, і вони крутими такими скобами цю сітку до дерева. Ну, я подивився, думаю, ну, оце буде мої скоби. Класно, суперово, обалдеть, заходять легко. Так, оце от зібрав тільки що качині яйця. Тут зразу скажу раз, два, три. І оце от четверта, це відбраковка. Ну, вони дуже маленькі. На відео не видно. Я їх поважив сімдесят два грама, шістдесят вісім, це відбраковка. двадцять чотири яйця за день. Вот так от качки наші несуть. Дуже класно, дуже суперово. От вони відпочивають. Тому, так як качки сподобались, тому в цьому році для нового поголів'я, для нової родини, для того, щоб поділити своїх на різні е, родини, тут буде ще е, новий будиночок із дерева, з щільовою підлогою. Будемо сподіватися, що побудую і вам покажу. Так, качка сіла. Так, вона ще така поганенька мати в нас. Вона всю ніч сидить, зранку сидить, а увесь день гуляє. Ну, поки яйця прийдуть від людини ще два-три дня, то може вона стане більш класною мамкою. От такий будиночок я для неї зробив, зробив дах, тому що кажуть, що без даху, ну, їм дуже важко. От там вона їх позаривала, поклали, щоб вона просто сиділа, ми потім їх приберемо, викинемо. Чи тепленькі, трошки тепленькі. Я тут метки поставив, маленькі яйця накидали і нехай буде. От, потім повикидаємо. І треба буде ще один будиночок зробити. Е, чому? Тому що показав в тому відео, що качка ж там сидить у нас внутрі. Десь тут вона. Тут теж. Тут прохолодно, до речі, тому вони часто тут сидять. Ще приміщення не нагрілося. Скільки тут у нас? чотирнадцять з половиною градусів. Ну, для них це взагалі суперово. І вона в нас тут сидить з подружайкою. Їх дві. Хтось з них буде мати, майбутнє не знаю. Да, от їх дві. Сидять, піщать. Отак вони. Залишили дев'ять яєць, тому що качка маленька. Такої думаю, та вистачить дев'ять. А якщо їх тут дві, знав би, штук двадцять би поклав. На останньому відео казав, що продам каченят з качкою, то підписниця записалася, тут недалеко живе, прийдуть, заберуть. Ну, будемо сподіватися, що все вийде.
Вони іноді виходять, то ми там дивимось, дивимось, щоб не підкидали їм нових яєць. Тут сьогодні виймав, бачите, вони роблять гнізда собі. У кожному куточку, куточку роблять гніздо. І тут на підлозі вони теж вподобали, отам от гніздо і там несуться. Прибираємо бірок. Тут залишилось десяток чи щось таке. Один Петро. Когутик бігає. Ну, майже нічого не залишилось тут. Нікого і нічого. Хтось може несеться ще. О, там сидять. Молода курка несеться, але рубаємо. Щось там є. А, ну, якось так вирішили. Увесь мій канал був основан на, кур... на курях. сто п'ятдесят курей, класний курник, все автоматизовано і пішло-поїхало. Ну, потім кляті орки прийшли і все. Ну, коротше, ми всі, всі це знаємо. В цьому році вирішили піти, якби закінчити рік. Ну, він тільки починається, але закінчиться без курей. Ну, от так. Починали з курей, закінчуємо без них. В цьому році поки що будуть тільки качки. Е, прийняли ж з дружиною так, ну, таке рішення, що е, нічого не будемо заводити, поки не зробимо... Зараз вийду. Поки не зробимо всі умови. Всі умови для того, щоб було все класно. Е, попробували бірківську барвисту. Нічого, дехто питав, нічого поганого про бірок не скажу. Нічого поганого. Єдине, що, ну, дійсно, дійсно, от вже котре... Так, а хто це? Хвилиночку. От, бачите, для чого треба нам перша, перший рубеж оборони. Тому що, от я казав, що бігають у нас пси. Де там приближаю. Ось так бігають, пробігають. Слава Богу, що хижаки не бігають поки що. Але як є, бачите, вон там, блін, не можу камеру на приближення. Там ще один побіжав, от іще. Ну, якось отак. Ну, от ви і побачили. До нас пробігають такі. Ну, слава Богу, хижаки не заходять, тому буде дві лінії оборони, одна загорожа, інша. Щоб було комфортно, щоб поголів'я, яке ти годуєш цілий рік, ну, не, не загинуло. Так от, що насправді з бірками, яйце. Все ж таки, якщо порівняти, High Six White в мене були, кросова птиця, високопродуктивна, дуже класна. Ну, розмір яйця різний, різний. Якщо Я продовжував High Six White, від народження було двадцять вісім місяців. Яйце було, ну як в мене зараз качки молоді розносяться, от таке яйце. Люба кросова птиця несе саме таке. То от розмір. А так, по продуктивності доволі непогано. В сто тридцять перший, нагадаю, сто тридцять перший день знесли перше яйце і доволі непогано неслись. Що я зробив тепер вже маючи не, ну, как би досвід з кожним роком все більше і більше досвіду, скажу так, що я знехтував тим, що дуже багато давав антибіотика. Дуже багато. Я порахував, що взагалі за їх життя, та за перші півроку їх життя я давав п'ять разів антибіотик і п'ять разів байкокс та солікокс міняв. Це теж антибіотик. Тобто у купі десять разів вони пили антибіотик, імунітет я їх прибив, і це дуже сказало, що поголів'я подкосилось. Ну і теж головне, не зробили умови. Тобто працював парень, потім його не стало, він ушов. І я робив постійно комбікорм, руки були зайняті, створити умови, створити модуль, все як треба, не було часу. І вони жили от в цій багнюки, осінь, вологість. Тому вирішили так, що будуть умови, і тільки потім заводимо птицю. Не, не працює так, що о, поки воно в інкубаторі, поки воно підросте, я все встигну. Ні. По весні, та взагалі неважливо, зима, весна, не встигаєш, коли ти сам працюєш, коли ти економиш гроші, в тебе їх не так, що то не встигаєш. Взагалі всім бажаю і собі бажаю, і взагалі класно, коли в тебе вистачає грошей, щоб наймати людей, щоб приїхали люди і все зробили. Оце саме до цього треба рухатись, і ну, це суперово. А коли лампічиш сам, от як забор, ну, от огорожа, да, ви побачили, а мені подобається. А якщо прискіпливо дивитись, то нерівно, косо-боко. Але якщо так постійно міркувати, що воно косо-боко і не робити, тоді як рухатись, як рухатись уперед? Нічого, воно свою функцію буде виконувати, буде стояти, все буде класно. Тому беремо і робимо. Бачимо ролики, люди натягують якимись тракторами. Да натягнули вон мотузкою нормально, а якщо би, як от люди в селі живуть і в них великі родини є, брат, сват, кум, то, блін, гуртом вообще там, я не знаю, за півдня все зробили, пофарбували і поставили, і воно працює. Так що от так от. Е, поки що залишаємось качками. Качки сподобались. Е, зроблю, зроблю дві різнокровні родини, е, важкі родини, і тоді це буде більш цікавіше. Яйце буде крупніше, Не буду казати, що в мене якась німецька чи французька лінія, люди там іноді от щось пишуть під відео. В тебе це не німці, а французи. Не знаю. <laughs> Буду просто е- зважувати і показувати. От така вага батька, мати. Важка це лінія, не важка, вирішувати вам. Я побачив, що коли ти все показуєш в інтернеті, коли люди можуть все побачити, то до тебе не так багато питань. І коли людина вже каже, я хочу замовити, то вона вже бачила твоє господарство, вона знає, чого чекати. Вона якби попереджена. От і все. Такий шлях. То, то приміщення, де ми були у бірок, в планах його переробити в замкнуте приміщення, інкубаторій, а може бралятню. Тобто це многофункціональне. Головне, там задача буде а, вентиляція зразу і <clears throat> панель охолодження. Утеплене, а, класне приміщення три на п'ять. Як ми будемо його використовувати, поки що не знаю. А може інкубатори поставимо. Не можу нічого сказати. Тому в цьому році готуємо то приміщення, і коли воно буде готове, будемо запускатися. Якось так, все розказав, все показав. Качки відпочивають, а дехто пішов вон гулятки, попили і пішли. Ну, сьогодні переставлю цю огорожу. От та огорожа вже не треба, біля нової приберу, і виходить, що в них стане не дві сотки для вигулу, а мабуть всі чотири. Чогось оцей парень у нас, бачите, шкандибає. <clears throat> Дуже сильно б'ються. Кожен день б'ються, б'ються. Шиї бувають вискублені. Вчора у когось навіть кров бачив, а може і в нього, не знаю, шкандибає. Ну, до смерті поки що нікого не забили. Ну, як є, живуть. Нехай. Простір великий, якщо треба, побіжить кудись і буде ховатися. Якось так. Все, тримаємось. Дуже-дуже стало кепсько. Ну, ви що, що розповідати, ми всі все знаємо. Партнерів в Україні немає, відповідальних, всі нас кинули. Хлопці з П П О працюють. Вони би працювали дуже неймовірно класно, але ж ми заручники наших партнерів, які нас кинули. І тепер вони спостерігають за нами, як нас обстрілюють, нищать. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Одещина, Дніпро вчора.
Жуть. Жуть страшно, але треба триматися. Треба господарство, весна, е, квітне все, зростає, трошки якось воно, трошки легше, але сум. Нічого, давайте вірити, давайте сподіватись, якось воно буде. Опускати руки не, не маємо права. Не маємо ніякого права. Тому е, сподіваємось на к- класну роботу П П О кожну ніч, кожен день. Нехай хлопці нас боронять. Віримо в З С У. Все, на цій ноті до побачення. Пока.